Не встиг віддати 1,6, заїхав 2,3. Сторонні шуми в двигуні. Дуже схоже на те, що двигун застукав. Зараз ми дістанемо фільтра. Ого, вже видно. Не знаю, як на камеру, але мені вже видно. Погляньте, скільки стружки. Автомобіль, щоб ви розуміли, їхав на застукану. Кілометрів 10. Нормально. Сподіваюсь, ви замітили. Ось, дивіться. Ось його вона. Ось його вона. Золота стружечка. Золота стружечка. Дивіться. Чи? Ого. Вкладишам кінець. Так, зливай масло. Вкладишам кінець, можна зливати масло. Масло холодне, буде стікати довго. Буде стікати довго. Думав діставати двигуна чисто вниз, щоб не розбирати морду, тільки зняти самі радіатори. Але подивився, там диференціал сильно заходить на підрамник. Трубки ось ідуть на гур, не дадуть мені опустити нормально вниз, потрібно буде його знімати, десь роз'єднувати, не хочу. Вирішив, простіше буде розібрати передню частину автомобіля. Як в народі кажуть, морду, як бачите, я розібрав. Ну, і в принципі, так вже у нас можна тут ногами крутити даний двигун. Відносно патрубків. Мабуть, більше патрубків тільки на B8 Passat. На цьому є А888, якщо не помиляюсь, двигуні. Подивіться. Обкутали цей двигун патрубками, як тільки хотіли. Насосів понаставляли. 1, 2, 3 насоси. Це кошмар. Ну, так буде, звісно, мені легше. Так з ним тут крутить. Ну, тут цікаво, чому в нас тут. А, чому тут? Тому що у нас тут йде від турбіни патрубок, десь, мабуть, з нього кидає сюди масло, масло. Ну що, працюю, розбираємо двигуна. Все, зараз кидаємо ці патрубки, проводку на піввісі і, в принципі, він буде наший.
До речі, пустив сльозу, як бачите. Кров автомобіля. Кров двигуна. Ну що ж, хлопці і дівчата. Двигуна я майже зняв. Залишилась у мене нижня подушка і дві подушки зверху. І можна буде діставати його наперед сюди. Сподіваюся, ці трубочки мені дадуть добро. Так, що виявив під час розбирання? Отакі диски гальмівні. Видно вам, вони посиніли. Їх потрібно міняти, так як вони перегріті, видно, підклинював супорт, диск перегрівся. З цієї сторони така сама історія. Погляньте, синій диск перегрітий. Його необхідно замінити і замінити ремкомплекти супортів. Он навіть, погляньте, датчик розплавився. Так. Опорний підшипник правої напівосі. Трохи люфтить, е? Опа! Сюрприз, мазефака. Трохи лопнув. Потрібно замінити. Він би мав би гудіти, мені здається. А може і ні. Може, він відразу лопнув. Коротше, дістаємо даний двигунець. Получається?
А воно не достається. Давай знімемо мотора, щоб зніметься патрубка, да?
Давай.
Давай, знімай.
Замітив таку штуку я, що ось ця трубка, це подача повітря на турбіну. На турбіни, бо в нас тут їх дві. Її не знять, поки не знімете двигуна. Принаймні в мене не виходить. Може, у когось получалося? Напишіть в коментарях. Ну, я як не пробую, в мене не виходить її дістати звідти. Хіба що тут кинути нижню подушку, цю подушку, його тако віддвинути вперед, тоді можливо вийде. А так, ніфіга. Ось так дістаються двигуни, витягую. Пацани сидять, їм по барабану ці мотори. Їм давай тільки тіктоки і все. А тут ось достаєш цього мотора і думаєш, щоб все було добре. А буде все добре. Чи? Чи лі ні чи? Тако потихеньку і виїжджаємо. Чи?
О! Труба дісталась. Ого! Ось тут вона стоїть. Трохи масла сапуніє. Бачите? Отака історія даного автомобіля. Що там, Максим?
Стойка.
Трішки розібрав двигун, щоб дістатися до колінвала. Як думаєте? Видно вам, да? Третій. Що зараз розбираємо, дивимося, в якому стані шатун. І що? І. Вирішуємо, чи знімати головку, чи не знімати головку, чи просто колінвал. Все перемиємо максимально і залишаємо так, як є. Що ви скажете? Над такою пропозицією. Тобто там нічого не чіпаю. Якщо нормальний шатун, хоча я сумніваюсь, звичайно, але будемо бачити. Нормально його крутануло, е? Трохи набило. Щось я сумніваюся, що буде нормальний шатун з такими вкладишами. Ось так відбувається виставлення міток ГРМ. Опа! Проти ходу. Проти ходу крутиться колінвал, впирається. І туди зараз має стати у нас фіксатор. Виставляюся по першому шатуну. Там, в принципі, неважливо, перший, чи другий, чи четвертий, головне, щоб не був застуканий. Так, виставився. Отак буде у нас гарненько. Зараз перевіряємо цей. Позажимав їх обидва 30 ньютон. Просто 30 ньютон, цього вистачить цілком, щоб перевірити справність шатуна. Зараз тут виставлюсь. Так, що ми тут маємо? Мінус сотка. Ось так. Ось так зараз перекрутимо. Блять, не вийде. Коротше, ось так. У нас 5 соток у плюсі. Навіть майже 6. Шатун негодний. Пробуємо зараз ще таку, що він покаже. Дивіться, так, мінус сотка. А якщо поставити отак, Ось. 6 соток, майже 7 і там сотка. Коротше, шатун непридатний. Потрібно шатуна міняти. Все! Тут чепуха розібрати, е? Проведу вам екскурсію по вкладишам. Значить, це наші два. Ті, які підвели даний двигунець. Ці він посинів. Коротше, нормально дало. Це ось у нас перший циліндр. Верхні, до речі, вкладиші, погляньте, як вони зношені. Це і є причина. Блін, на цьому двигуні, щоб не було цієї болячки з цими вкладишами, ці двигуни були б бомба. Були б золоті. А так. Дивіться, ось тут яка яма. Цей також хотів застукати. Тут наче якийсь стик. Чи він лопнув? Прикиньте. В натурі. Диви. Вкладиш лопнув. І це не застуканий, я таке вперше бачу. Ого. Ніхера собі, зараз ми до нього вернемося. Це ось у нас четвертий. Подивіться, який пошкоджений. Попала стружка. Тоже лопнутий. Прикинь. Ніхера собі. Зараз ми до них вернемося. Так, це у нас корінний. Бідняшка. Чуєте? Де це він стояв, цей корінний? Корінний цей стояв осьо і осьо. Я вам скажу так, що перша причина була, це в нас ось корінь почав лізти. Це в нас малий тиск, мабуть, був масла, чи голодання, чи що. Осьо виновець. Оцей корінний кинув стружку, бо від цього корінного маститься в нас ось цей шатун, який застукав. І ось стружка пішла сюди і застукав цей вкладиш по причині ось цього корінного. Корінь точить також, шатун, відповідно, також, корінь точиться. Остальні ось такі. Також всі пошкоджені. Так, всі пошкоджені. Вкладиші. Халабала. Масляний насос. Пізніше розберемо, подивимося, що з ним. Ми його міняємо 100%. А, ще хотів показати. Стружка. Це нормально тут стружка набила, тому що їхали. Не знаю, що робити з сіточкою, тому що от тут наче не видно стружки з цієї сторони. А стружку видно ось. Коротше, якщо вимию, воно видно її. Якщо вимию, то буде добре. Якщо ні, то прийдеться, можливо, ще й замовляти оцю штуку. Наскільки я пам'ятаю, вона дорога і знайти її складно.
Вкладиші, вкладиші, вкладиші наші вкладиші. Так, ви бачили всі вкладиші, але я не бачив ще такої штуки. Вперше з таким стикаюся, що вкладиші в нас отак лопли. Я не знаю, що до цього привело, чи збільшений зазор, чи що. Погляньте, яка тріщина. Як таке може бути? Тут тільки з'являється ось маленька ця тріщина. Хто таке бачив, хлопці? Ну що, віддаємо на шліфовку вал, а тут будемо розбирати. Є роботки трішки. Дістався до форсунок. Бачимо, що тут була халепа, але хтось якби починив, все почистили, відчистили. От форсуночки у нас, дивіться, були помащені. Пробуємо зараз їх порухати. Так, повезло. Щось так туго ідуть вони. Ну, ця... А, рухається, хорошо. Хорошо. Всі рухаються, але якось так я вам скажу. Тугенько вони рухаються, ці форсунки. Коротше, зараз буду розробляти їх. Дивіться. Тугенько, як на мене. І будемо діставати. Побачимо, що ми маємо там в колодязях. Як там зробили все гарно. Ось такий вигляд мають форсуночки. Скажу так, що хтось не пожалів цієї пасти. Подивіться, скільки її. Чи вона спливла звідси донизу, чи як. Отут, бачите, те чисто, а тут знизу. Гляньте, скільки її. Хтось щедро намастив. Так, їх мітимо обов'язково, тому що вони ставляться на своє місце. Розбираю вже цю частину, там вже все розібрав. Такий вигляд. Ну, блін, в принципі, шки там вигляд. Розібраний двигун, голий. Та сторона. Тут розбираю і думаю, як мені пощастило на тому 2.3, де я знімав головку, але двигун стояв вздовж автомобіля з цим болтиком. Тут він ржавий згнив. Ну і з цим болтиком. Цей також згнив. Тут можна відкрутити, ось кронштейна відкрутив, щоб зняти. А тут треба йти просити. А, болгарку просить. Фіг вам, болгарка. Тому що кронштейн ось з двох сторін стоїть, погляньте. Яка красота. Пробувати крутити кронштейна якимось чином. Як чи в мене це вийде, не знаю. А вже по місцю тут з ним боротись. Як добре, що там у мене все крутилося. Тобто відкрутилося. Це капець. Ну да, хлопці. Працюємо. Так, турбінка, до речі, ще не пробував. Прекрасна турбінка. Взагалі немає ніякого люфта. Так, до речі, отут надівається у нас Ось така штучка. Кільце штопорне звідси. Я ще як розбирав автомобіль на двигун на автомобілі, подоставав кусочками і ось дістав ще пару кусочків. На них є знос, ями. І ці ями ось, бачите, повитирали. Що потрібно? Потрібно нову таку штуку. Або можна обмануть, спробувати, якщо вийде, аргоном позаварювати оці ями і спланувати. Отакі два виходи. Тих два виходи. Залишати таке не можна по тій причині, що буде вібрація і нове кільце знову перетре зламає. Це потрібно вирішувати, це питання. От так. Так, зараз будемо пробувати знімати того кронштейна якось і знімати турбінку. Йде вже демонтаж головки, в принципі, все нормально. Хтось був, головку, мені здається, хтось скидав, бо там багато вірваних болтиків було на випуску, приварені гаєчки. Дивіться, дістаю болти. Не сухі. Це той, хто збирав. Видно, не помастив болти на суху, чи що, дивіться. Чому так? Погляньте. Різьба суха. Так не можна робити. Потрібно мастити різьбу. Мастити різьбу потрібно. Так, і ще, ось тут у нас ми маємо. Ось тут у нас ми маємо. Нагар ось такий, бачите, видно, ви його бачите. Тут видно, що прокладка прилягала нормально, тудою якби сікти воно не могло. А сікло воно у нас з-під валу, тому що вал має такий знос. Бачите? Оце отудою у нас воно і сікло. Потрібно міняти холодильник ЄГР. Ну або, принаймні, як мінімум, ось цю частину. Якщо вона окремо продається, то замінити оцю частину. Якщо ж ні, то весь холодильник. Я думаю, він трішки потягне коштів, цей холодильник. Все через оцю штуку. Або, можливо, десь хтось його ремонтує. В принципі. Якщо його ремонтують. Можна, в принципі, там його завтулити. Тільки хто таким займається, я не знаю. У нас таких немає. У нас токаря взагалі попільні сильні.
Так, скинув головку. Як бачите, стан поршневої бомба. Взагалі бомба. Є у нас одна відмінність. Відмінність по третьому циліндрі, той, що застуканий. Чому тут у нас ржавчина? Чи може це бути через те, що в нас неправильне було горіння солярки, через те, що він застуканий? І чи могло таке взяти, чи не могло? А? Цікаво, тому що ж, ну, форсунки стояли, все було якби нормально. Пуск, випуск. Все стояло. Нагарчик. Трохи бачимо вже масло на поршеньках. Дістаємо поршеньки і дивимося, що там з кільцями. Я як мінімум кільця підкинем, а так дивлюсь, наче має бути все добре тут. Розібрав головку. Що ми маємо? Пуск. Направляйки добрі. Випуск. Таке, знаєте, між хорошим і поганим посерединці. Не знаю, що робити, міняти чи не міняти. Щоб дуже погані ні, щоб супер хороші також ні. Мабуть, не знаю, подумаю. А от клапанці пуск весь має такий знос. Потрібно торцануть. Запитаю, чи завезуть торцануть, а якщо не завезуть, не торцануть, то пуск потрібно поміняти. Вони всі такі мають знос. Слід. Дуже часто на цих двигунах є отака фігня від зносу. На випуск, в принципі, нормально. Таке чорненьке є, воно під час притірки все забереться. От так от. Перевіряємо еліпс нижньої шийки чи головки шатуна. Всіх перевіримо зараз. Так, це у нас перший шатун. Дивіться, нолік так. Перекручуємо на 180. Нолік, бомба. Другий шатун. Нолік. Так. Нолік. Дивіться, тепер це я заміряв два шатуни ось так. Зараз ще заміряємо їх ось так. Так як мені багато писали в коментарях, що от тут є еліпс. Але зараз ми вже бачимо, що там йде в ноль. Зараз ми заміряємо ось так. Вздовж шатуна. Що ми получимо? Дивіться, нолік, нолік. Шатуни. Це зараз буде перший. Шатуни ідеальні. Третій ми відкладемо, поміряємо пізніше. Четвертий. Міряємо зараз по діагоналі. Дивіться, нолік.
Нолік і поздовж шатуна. Сотка в плюсі, це зовсім нічого. Тепер міряємо наш застуканий. Хоча тут можна його не міряти, він відчувається навіть на палець, але ж для порівняння міряємо. Зараз навхрест. Так. 2 сотки в плюсі. Подождіть. Сотка. Чи дві. Дві в плюсі. Тепер міряємо ось так. Сотка в мінусі. Давайте поставимо його так. Дивіться, нолік. Тепер розвертаємо. 4 сотки. Бачите? А тепер вертикально міряємо повздовж шатуна. Ха, нолік. Якщо вірити нутроміру, то він якби нормальний. Але якщо пальцем провести ось тут, де стик, відчувається, ще й добре відчувається. Це означає те, що його під заміну. Отак. А ті три інші шатуни ідеальні. Їх залишаємо. Діаметр поршня, який ми маємо зараз, діаметр поршня. 85. 85. А стандартний розмір поршня 84. Значить, що? Значить, тут уже останній ремонт, другий ремонт. І що я вам можу сказати відносно даного двигуна? Що тут щось трапилося з поршневою, не знаю що, що так розточили його в останній ремонт, мабуть, горів поршень. Можливо, може я помиляюсь, але була велика халепа з поршневою, так як вже в нас маємо останній ремонт. Цього двигуна по-дешевому відремонтували, а саме просто розточили поршневу, кинули нові поршня. До речі, я пробував одмить, подивитися, що за поршень, не видно. Видно QR-код тільки, десь там видно букву М, і чи то 0,6, чи то 90, не зрозуміло. Два поршня одмив, хотів знайти, коротше, точно нічого не видно. Хотів марку поршня дізнатися, хто його зробив. Ага, махле, здається, махле. Махле. Поршня маємо малі. Отже, розточили поршневу, кинули нову поршневу. Ланцюг, як ви бачили, стояв вже розтягнутий, ланцюг залишили старий, вкладиші залишили старі. Так як З таким станом циліндрів, з таким хоном, я не думаю, що цей двигун проїхав більше, ніж 50 тисяч кілометрів. У власності цей автомобіль у цього власника недовго, років 3, можливо, може, не більше. Мені здається, це все, що цей двигун наїздив. Його відремонтували і продали. Вкладиші. Вкладиші залишили старі, тому що бабуля те рахували. Економ-ремонт зробили і на базар. І в нас вийшла ось така ситуація. Я думаю, що і масляний насос вони також не міняли, тому що він також стоїть копієчку. А щоб попередні власники автомобіля зробили нормально даний двигун, тобто підкинули вкладиші, все зробили по-нормальному, то цей двигун і їздив би ще. А так маємо ситуацію плачевну для теперішнього власника. Отак. Отже, що я зараз буду робити? Смислу лізти до поршневої я не бачу. Так як кільця в нас в хорошому стані. От. Можливо, розберу маслоз'ємні кільця, промию. Тому що трохи бачу закоксовані в нас отвори. Отвори дуже тоненькі. Перемірюю, звісно, ще зазорчик, подивлюся. Ну, я думаю, що там має бути все добрі. Міняємо шатуна, вкладиші, точимо вала, ну і все, що ми побачили, що воно несправне, все будемо міняти. Навіть помпа рідня ще стоїть 15-го року. На одометрі там щось 200 до 300 тисяч ми зараз маємо. Не знаю, рідні, не рідні пробіг, маємо таку ситуацію. Пишу список. Сам зараз кільця замірюю, зазорчик. І пишемо список. Ну і чекаємо на запчастини. Для мене трішки пройде часу, доки я до нього приступлю, до цього двигуна. Маю на увазі збирати. Ну, а для вас 22 секунди. Перше компресійне 0,45. Дуже туго заходить. 0,45 будемо вважати. Друге компресійне 0,95. Тугенько. Як завжди, реновські зазори. Маслоз'ємне 0,5. Ось такі зазори. Можливо, кільця підкинути. Свіженькі, га? Подумаємо.